Так, доброго здоров'я всім на каналі Авто Артіст. Прийшло в ранок. Зараз машина розмерзлася, зараз я її быстренько обмию. І вже з помойками закончимо на сьогодні. Вчора піни я дав до хрена. Я думаю, сьогодні вона буде. Я вчора її не міг толком вимити, лилась та піна. Але зараз уже день, время є, то я думаю, вимию. Зараз сполосну її і щось вам розкажу. І, кстати, що буде, якщо не змить піну. В общем, машину я сьогодні вже одмив. Машина чиста. І колеса попротирав, подмивав. І все вроді класно. Тільки є одна проблемка. Ось тільки піна пролежала цілу ніч на ньому, як тоді, як замерзла вчора. Ну, сьогодні почав мить, почала облазити краска нахрен. Скрізь, де тільки якісь були неровності, якісь були проблемки, скрізь полізла краска. Так, отак, оцього всього вчора не було, як я починав мити. Тобто ночку піна постояла і попідривала краску. Почав терти тряпкою машину, перетирати, краска остається на тряпки. Тута і тута. Майте на увазі. Оце що буде, якщо не слідувати інструкції. Написано 2-3 минути, значить 2-3 минути. А так машинка помита красиво. Ну, если передержать піну, то пооблазить нахрен краска. Піна класна. Рекомендую.
Що касаємо цієї диркалки. Ну, таке. З 5, я думаю, на троєчку. Ну, піну воно нанесло добре. Я їй дав добре і нанесло добре. Ну і поїло машину добре. Що, під молдингами можна вибивати грязюку в якихось труднодоступних містах. А так, на троєчку, але пойдет. Якщо другого нічого немає, пойдет. Просто де сильно грязно, тряпочкою треба розтерти, потім водичкою змить та й все. На троєчку, думаю, потягне.